Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні на занятті ми з вами вивчимо знаки менше, більше та дорівнює. Дітки, подивіться уважно та порахуйте, скільки квіточок зображено ліворуч і морквин праворуч. Три квіточки і три морквинки. Квіточок стільки, скільки морквин. Їх порівну. Між квітами і морквинами слід поставити знак дорівнює. Це означає, що їх однакова кількість. Подивіться уважно і порахуйте, скільки зайчиків зображено ліворуч. 1, 2, 3. І скільки мишок зображено праворуч. 1, 2, 3, 4. Три зайчика і 4 мишки. Дітки, чого більше? Мишок. А чого менше? Зайчиків. Який же знак нам потрібно поставити між зайчиками і мишатами? Зараз з вами з'ясуємо. Для порівняння чисел по кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки: менше, більше і дорівнює. Слово менше позначається ось таким знаком, а слово більше позначається таким знаком. Уявляємо, що знаки більше, менше – це паща крокодила. Крокодил дуже голодний, тому розкриває пащу в ту сторону, де більше значення. Значить, зайченят менше, ніж мишат. Порахуйте, скільки білочок ліворуч і бджілок праворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Білочок 6, а бджілок 1, 2, 3, 4, 5. А бджілок 5. Чого більше? Білочок. Чого менше? Бджілок. Білочок більше, ніж бджілок. Скільки цукерок ліворуч і скільки цукерок праворуч? Давайте порахуємо ліворуч. 1, 2, 3, 4. 4 ліворуч. Порахуємо праворуч. 1, 2, 3, 4. І праворуч теж 4. Цукерок однакова кількість. Ставимо знак дорівнює.
Порахуйте, скільки ведмедиків ліворуч і скільки мавпочок праворуч. Так, ведмедиків один, а мавпочок дві. Кого більше? Мавпочок. Кого менше? Ведмедиків. Ведмедиків менше, ніж мавпочок. Давайте запишемо у вигляді приклада. Скільки було ведмедиків? Один. А мавпочок? Дві. Як ми скажемо? Один менше, ніж два. Або можна сказати, число 1 менше числа 2. Діти, я сподіваюся, що ви добре засвоїли тему нашого заняття і не будете плутати знаки порівняння між собою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!